В нашому ліцеї здійснюється підготовка кваліфікованих робітників за інтегрованою професією лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу, оператор з ветеринарного оброблення тварин. Професія лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу досить сучасна. В обов'язки лаборанта входить визначення якості харчових продуктів, кормів, ґрунтів, питної води. Лаборант повинен вміти важити, відміряти, вести облік і звітність, володіти майстерністю ведення основних лабораторних процесів. Ось це і є головним завданням при підготовці робітничих кадрів з професії лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу. Сучасний лаборант – це не лише носій знань. Він повинен активно, самостійно і творчо діяти в різних виробничих ситуаціях. Лаборанти роблять лабораторні аналізи різних речовин та встановлюють відповідність їх вимогам, встановленим державними документами. Значна частина роботи лаборанта пов'язана з такими аналізами, результати яких дають можливість запобігти небезпеці для здоров'я людей. При проведенні аналізів лаборанти використовують різні реактиви та лабораторне обладнання. Аналізи бувають різної складності, постійно удосконалюються існуючі методи аналізу та розробляються нові. Лаборанти працюють в лабораторіях, де існує чіткий порядок, обов'язково дотримуються вимог техніки безпеки. Робота переважно індивідуальна, звичайно відповідальна, але разом з тим дуже важлива і цікава. Лаборант готує для аналізу посуд, обладнання, складає установки. В сучасних хімічних лабораторіях є дуже багато різних новітніх приладів, якими лаборант повинен вміти користуватися. Це потребує від нього не тільки знань і навичок, а й охайності, точності та уваги, тому що доводиться мати справу з леткими або агресивними речовинами, забрудненим посудом, але любов до професії завжди допоможе перемогти ці труднощі. Професія лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу є актуальною у сучасному суспільстві. Немає такої галузі переробної промисловості, де не були б потрібними такі спеціалісти. Можливості знайти роботу дуже широкі. Наші випускники можуть працювати на маслозаводах, молокозаводах, сирзаводах, молочно-консервних комбінатах, м'ясокомбінатах, водоканалах, комбікормових заводах, підприємствах з отримання і переробки зерна та мінеральних добрив.
Перспективи. Лаборант може постійно підвищувати рівень свого професіоналізму. Чим більш компетентний лаборант, тим більше в нього можливостей знайти роботу та кар'єрно зростати. Не менш цікавою професією є оператор з ветеринарного оброблення тварин. Дотримання норм етики і любові до тварин – ось основні якості, які повинна мати людина, яка хоче мати професію оператор з ветеринарного оброблення тварин. Оператор проводить масові профілактично-лікувальні оброблення тварин та птиці, заходи по запобіганню захворювань та падежу тварин, надає допомогу ветеринарним спеціалістам в лікуванні тварин, допомогу при родах, обробці ран, проводить кастрацію тварин. Особливості роботи полягають в тому, що він постійно перебуває в контакті з різними тваринами. До числа пацієнтів оператора з ветеринарного оброблення тварин входить як велика рогата худоба, так і дрібні сільськогосподарські тварини. Залежно від місця своєї роботи, цей фахівець виконує різне коло обов'язків. Тому він, окрім любові до тварин, повинен вміти швидко ухвалювати рішення в нестандартних ситуаціях, мати швидку реакцію, терпимість, сміливість, увагу, фізичну силу та витривалість. Випускники за цією професією користуються попитом на ринку праці. Це пов'язано з тим, що висококваліфікованих спеціалістів у галузі сільського господарства сьогодні недостатньо. Тому за бажанням роботу можна знайти на тваринницьких фермах і комплексах, птахофермах, свинофермах. А з метою підвищення фахового рівня можна продовжити навчання і отримати більш широкі перспективи. І наостанок хочеться звернути вашу увагу на те, що серед усіх професійно-технічних навчальних закладів нашої області тільки наш заклад готує кваліфікованих робітників за даними професіями.